Сьогодні у ЦНАПі міста Кам'янського відбувалася урочиста подія з нагоди Дня міста 275-ї річниці. Сьогодні у нас було традиційне вручення перших паспортів громадянина України. До нас завітала молодь, це було 17 молодих людей, які отримали з рук міського голови свій перший головний документ – паспорт громадянина України.
Сьогодні у вас така важлива подія в вашому житті. Ви отримуєте найважливіший документ громадянина України, паспорт громадянина України. І дійсно в ці дні ми відзначаємо 275-ту річницю з дня заснування нашого рідного міста. Це дуже важлива подія для нашої громади. Кожному з вас я бажаю успіху. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Бажаю, щоб ви впевнено йшли до своїх цілей, щоб ви гарно навчались, щоб в житті у вас було все гаразд. Бажаю кожному з нас миру та перемоги.
Сьогодні я получаю паспорт вот, в 14 років. Радісно в такій урочистій атмосфері отримати паспорт з рук міського голови до дня народження міста.
Для мене це не просто карточка, це пояснення, що я гражданин України. Це дуже приємно для мене і дякую усім, що тут були, і поздравили мені з цим святом.
Свято для всієї родини. Голос тремтить, тому що це дійсно подія. Все ж таки у нас українець, вся наша родина цим дуже пишається. Тому щиро вітаємо нашого синочка з таким святом і всіх присутніх учасників цього чудового заходу. Це урочиста подія, яку ти будеш пам'ятати на протязі всього життя.
Да.
Дуже важливо, це, знаєте, крок дорослого життя, і він має бути таким яскравим, тому що це дійсно було, ну, в наш час нам просто видали наш паспорт, і не було такої можливості отримати це так гарно. А це все ж таки офіційний захід, люди дорослішають, вступають в доросле життя, сам подає заявку офіційно, тому це якби дійсно такий крок у дорослого життя, яке має бути і процвітати в нашій державі.